Кілька тижнів тому е, була така фішка від одного з українських банків, там, де було «збери лимони і вигравай телефон».
Угу.
Там не тільки телефони, там навіть машину можна було виграти. Так от, е, цього місяця е, в цій акції взяли десять мільйонів, е, десь кілька тисяч клієнтів, е, тому що це було десятимільйонне святкування від одного з українських банків.
Мільйончик.
Ну і зрозуміло, що там влягло все. Люди покидали свої роботи, тисячі користувачів в пошуку цих лимонів, вони поклали просто роботу цього банку. І от коли цей банк оголосив результати, почався справжній цитрусовий скандал. Тому що люди помітили, що деякі картки у списку переможців повторюються. А комусь із щасливчиків так ніхто й не зателефонував. Сам банк згодом визнав помилку і вручив призи всім переможцям. Телефони, гроші, автомобілі, навіть квартиру отримали ті, хто завзято таки шукав ці лимони. п'ятдесят одна штука, здається, була.
Е, так, ти знайшов, до речі, шукав?
Ні, я, я, ні, ні, я таке не шукаю.
Ти не, не брав участь.
Ні.
Та. Однак, якщо в цьому випадку організатор відомий у- і офіційний, хоча б знаєш, куди звернутися, якщо є питання, то в соцмережах часто з'являються розіграші від блогерів.
Угу.
Як вони працюють? Чи справді можна виграти якийсь подарунок і чому іноді за гєве... гєвеями, гівевеями <laughs> стоять не подарунки, а шахрайські схеми, чи треба там лайкати для того, щоб щось виграти?
Ге... Геловінами.
Дивіться далі в сюжеті наших колег.
Телефони, навушники, подорожі, авто і навіть квартири. Все це українцям обіцяють у гівевеях. Це такі онлайн-розіграші призів у соцмережах. Умови прості: підписка на організаторів, лайк, репост, а далі чекай результатів. Ми опитали українців, чи брали вони участь у таких лотереях.
Брала, але я ніколи нічого не вигравала.
Ніколи нічого не вигравав, в таких гівевеях не, не беру участі. Бувають там якісь блогери, яких я знаю, які там влаштовують розіграш, але все одно не беру участі.
Колись однокласника підтримувала, він брав участь в giveaway. Я брала участь, прям щоб його підтримати, то, то він спрацював у нього там.
Тож як же працюють ці гівевеї? Блогери збираються в команду, купують приз, наприклад, телефон, і розігрують його серед підписників. Для великих призів, як то авто, кількість співорганізаторів і підписок може сягати десятків людей. А на них усіх доведеться підписуватися учасникам, якщо це передбачають умови. Для блогерів це один зі способів набрати велику кількість підписників та розкрутити свою сторінку.
Є хтось знайомий, хто займається всією організацією, він обирає товар, тобто може бути декілька подарунків, і ми шукаємо спільне коло людей, хто буде разом обмінюватися аудиторією. Зараз е, є дієвішими такі маленькі розіграші, де підписується три-сім тисяч підписників, тому що немає такого великого відкату, і потім ви немає можливості потрапити в тіньовий бан. Але для того, щоб отримати цю аудиторію, тому й треба, щоб в людей були спільні погляди.
Нині багато блогерів все ж відходять від цієї практики. Кажуть, витрачені гроші не завжди дають активну аудиторію, бо після розіграшів люди часто масово відписуються.
Гіви не найкраща історія для сторінки будь-кого, тому що це історія, яка відпишеться. Швидкий приріст і швидкий спад. Але охватів немає, якісного клієнта немає. Це не люди, які будуть спостерігати за тобою кожного дня і робити тобі актив. Це точно не люди, які будуть стануть твоїми потенційними клієнтами, якщо це про бренди і компанії говоримо. Але якщо до тебе все ж таки приходить реальний підписник, потрібно з ним взаємодіяти під час розіграшу. Потрібно робити додаткові активності на своїй сторінці.
А як щодо учасників розіграшів? Чи отримують вони справді обіцяні призи? За словами блогерів, все залежить від того, чи є людина, яка організовує гівевей, добросовісною. Якщо блогер слідкує за репутацією, публічно оголошує переможців і часто використовує для цього незалежні додатки, то ризик бути ошуканим зводиться до мінімуму.
Всі блогери мають спільний чат, і якщо от останній наш гів, це було п'ять призів, і кожен вирішив, що він зробить прямий ефір в себе, де покаже повністю, хто е, отримав перемогу, кому що відправиться.
Якщо ви впевнені у чесності тих чи інших блогерів і вирішили випробувати удачу, у маркетологів є кілька секретів, як обрати найбільш вигідні розіграші.
Вигідно, якщо гівевеї наразі проводять невеликі, коли дуже прості умови. Тобто там, наприклад, поставити лайк, залишити коментар, зробити репост. Вигідно, коли в розіграші приймає кілька сотень людей участь, а не там кілька тисяч і так далі. Тому що таким чином у тебе а, становиться все більше вірогідності виграти.
Але поки одні дарують чесно, інші вже виходять у соцмережі, аби знайти жертв для своїх шахрайств. Нещодавно у мережі з'явився фейковий розіграш, нібито відомої української мережі магазинів. Людям пропонували пройти тест і отримати за це сертифікат на тисячу п'ятсот гривень. Насправді ж, це була пастка. Офіційний сайт миттєво попередив про шахрайство. Як не потрапити в подібні сітки злодіїв, знають співробітники кіберполіції.
Ми перевіряємо умови розіграшу на офіційних сторінках. І якщо е, ті пропозиції, які нам надходять, вони виходять за рамки тих умов, то вже можна зробити висновок, що щось тут не те. Тобто джерело походження пропозицій про розіграш, про скидки, про надприбутки, це ми маємо його перевірити однозначно.
Якщо ви взяли участь у розіграші і перемогли, тоді спершу перевірте, хто вам пише повідомлення. Чесні організатори гівевеїв роблять розіграші публічно у сторіс чи навіть у дописах.
В першу чергу перевіряти профіль, який вам пише, чи є галочка верифікації, чи схожий нікнейм на справжній, Чи сторінка активна, а не порожня.
Тож перед тим, як тиснути на лінк чи залишати свої особисті дані, не поспішайте, а переконайтеся у чесності та реальності, щоб не стати новою жертвою для кібершахраїв.